Це не перше моє відео з серії про участь у цьому турнірі, але навіть якщо ви тут вперше, не переживайте, я розповідаю все так, щоб було зрозуміло будь-кому, навіть без досвіду в SimRacing. Це другий етап другого сезону WEC від PitStop та GTUKR. Онлайн-чемпіонат з грошовим призом, побудований у форматі витривалості. Тут не виживає найшвидший, виживає найвитриваліший. Кожен сезон складається з 5 етапів. Кожен етап – це одразу 3 випробування. Кваліфікація, 15-хвилинний спринт і головна гонка тривалістю від 60 до 120 хвилин. Саме ця гонка 60-хвилинна. Один із найскладніших форматів. Мало часу, але надто довго, щоб просто пролетіти на максимумі. Організаторами виступають дві українські SimRacing спільноти. PitStop відповідає за технічне проведення етапів, а GTUKR за суддівство, розгляд протестів і контроль за дотриманням регламенту. Їхня колаборація відкрила можливості створити серйозний, чесний і амбітний турнір. Усі гонки проводяться в класі групи 3. Мій бойовий болід Lexus RC F. Він дуже потужний, стабільний, але вбиває гуму швидше, ніж більшість конкурентів. Це стане вирішальним пізніше, але про це згодом. Цей етап проходить на легендарній трасі WeatherTech Raceway Laguna Seca. Тут кожен метр – це потенційна помилка. Топор – знаменитий злам рельєфу, що вириває контроль з рук навіть у досвідчених. Поворот після нього підступний, тому що не дає часу перевести подих, а фінальний поворот – останнє випробування перед довгою прямою, яке може дати як перемогу, так і знищити весь заїзд. Цього разу гонка починається на зорі із симуляцією часу X10. Це означає, що сонце сходить, температура змінюється і разом з нею змінюється поведінка машини. У першому сезоні я фінішував на 11-му місці з 15 учасників. Це болісний досвід, але він дав мені розуміння: без системної підготовки, стратегічного мислення і стабільності тут нічого не виграти. Другий сезон почався значно краще. У першому етапі я зайняв 5-те місце і здобув 35 очок. Цього разу ціль моя була чітка – фініш у топ-5, усе інше – бонус. Важливо також розуміти, у цьому турнірі немає команд, кожен пілот їде сам за себе, тут ніхто не прикриє твій тил, немає спільної стратегії, є лише ти, твоя машина, твій мозок і твій темп. І перед цією гонкою я відчував дивний спокій. Без хвилювання, але варто було тільки пролунати сигналу старту, і страх накрив з головою. Усе, що я тренував, усе, що вибудовував, могло зникнути за кілька секунд. Бо на першому колі достатньо одного удару, однієї помилки, і ти вже дивишся повтори замість того, щоб боротися. Laguna Seca не пробачає. Вона чекає твого найменшого слабкого моменту, і головне питання не в тому, чи ти зробиш помилку, а в тому, чи зможеш її пережити і проїхати далі. Підготовка до цього етапу була серйозною і системною. Я тренувався щодня по 2 години з суботи по п'ятницю, весь тиждень без пропусків. Це були не просто сесії для катання, це були тести.
Я створив таблицю, в яку заносив усі параметри: витрати палива, знос гуми, середній темп, тривалість відрізків. Я точно знав, скільки кіл живе кожен комплект шин і наскільки вистачає палива при моєму темпі. Завдяки цим вимірам я зробив ключовий висновок. Lexus потребує одного додаткового пітстопу порівняно з більшістю інших машин. Це було не просто припущення, це було підтвердження тренуваннями рішення. І саме тому я одразу заклав цю змінну у свою стратегію. Піт повільний, але він все одно вигідніший, ніж їхати на повністю вбитій гумі. Найбільш ефективним виявилося тренування саме на жорсткій гумі, і за цю пораду дякую Клемслеєру. Якщо стабільно їдеш на жорсткій, значить на середній чи м'якій зможеш атакувати. Атака мала будуватись на розгонах Лексуса, його ключовій перевазі на цій трасі, де після кожного повороту є момент прискорення. Разом із технічними аспектами я також розумів характер самої траси. Laguna Seca вузька із коротким колом, а отже боротьби буде багато, обганяти важко. Це додавало напруги, будь-яка помилка і втрачаєш темп або потрапляєш у щільний трафік. Кваліфікація тривала 10 хвилин. Я встиг проїхати 7 кіл, і найкраще з них принесло мені третю стартову позицію. Я був задоволений, навіть трохи здивований, що залишився серед найшвидших. Це надихало, але додавало відповідальності. Я не часто стартую в топ-3 і знаю, як важко утримати позицію на перших поворотах. У момент, коли пілоти позаду намагаються пробитися вперед, будь-яка нерішучість чи помилка коштує дорого. Я почувався трохи напруженим, не через страх, а через усвідомлення ціни кожної секунди. На стартовому гріді я був зібраний, за спиною тиждень підготовки, десятки тестів, впевнена стратегія, попереду спринт, який все змінить. Початок. Я тисну на газ, але старт не найкращий. Lexus трохи затягує з відгуком. І цього достатньо, щоб суперники вже почали атакувати ще до моменту входу в перший поворот. Я йду дуже широко, не через невпевненість, а через досвід. Попереду пілота просто вбивають. Я оминаю уламки хаосу, зберігаю контроль, але коли дивлюсь у дзеркало, бачу, що вже на шостій позиції. Усе це менш ніж за 30 секунд від старту. Мене обійшли Сергій 12В, якого вбили, Євген Сергієв, Алкей, Макс Горячий і Брокер. Але гонка тільки починається. На виході з другого повороту шанс. Брокер їде по стандартній лінії, а я глибше в апекс. Раніше газ, перехрещую траєкторію чітко, чисто, як на тренуваннях. Lexus витягує вперед, і це вже п'ята позиція. Попереду прямий відрізок перед штопором, Євгена розвертає прямо на очах, і я мимоволі зменшую газ. Інстинкт виживання тут не скажеш. А вже за мить я майже в бампері у Алкея. Ми мчимо до штопора, відстань дозволяє атакувати, але я стримую себе, тут легко загубити все. Я чекаю. І правильно роблю, на виході з повороту ловлю кращу траєкторію, обганяю Макса Горячого. Один за одним пазли стають на місце, я вже четвертий. Попереду фінішна пряма, Lexus, розгін, драфт. Алкей попереду, я виходжу з поворота швидше, і поки він ще набирає хід, я вже поруч. Метр за метром я виходжу вперед, друге місце, пульс пришвидшується, але це ще не фініш. Алкей не з тих, хто здається. В наступному ж повороті він перекриває мою лінію, повертає собі позицію. Точно, холодно, красиво. Це чесна боротьба, це SimRacing, яким він має бути.
Я намагаюся триматися у темпі, але на четвертому повороті роблю помилку. Легкий знос, задня частина йде в бік, я ловлю машину, але цього вистачає Белінському, щоб пройти мене. Знову четверта позиція, але я бачу, що Алкей хвилюється. Його машина вже не така стабільна, він частіше припускається неточностей, трохи зрізає апекс, зачіпає пісок, і коли він на виході з другого повороту знову трохи помиляється, я вже поруч. Це мій шанс. Я влітаю знизу, беру глибше і знову перехрещую. Lexus вистрілює на розгоні, і я повертаю собі третю позицію. Цього разу надовго. Я утримую її до фінішу. Останнє коло максимально обережно, ніякого ризику, тільки чистий темп, тільки холодний розум. Фінішна лінія, всередині вибухає радість, задоволення, полегшення, підтвердження, що я не дарма працював.
Да, сюда, топ-3, да.
Перша частина позаду, спринт завершено, і тепер я думаю про головне, як почати основну годину гонки. Я розумію, старт буде вирішальним. Я вирішую, почну на жорсткій гумі, збережу м'яку на пізніше, бо вся справжня боротьба попереду. Після фінішу спринту я майже не відпочивав. Замість того, щоб розслабитись, у голові безкінечні обчислення. Стартувати з 10-ї позиції – це не найгірше, але гонка на годину, і це історія не про старт, це історія про вибір, з якої гуми краще почати. Я знав, з мого боку це буде гонка на 5 відрізків, 4 пітстопи. Мій Lexus RCF, як я казав раніше, просто знищує гуму, і я обрав стратегію, яка з першого погляду здається занадто агресивною. Жорстка гума, середня, середня, середня і м'яка. Не тому, що вона вигідна, а тому, що вона безпечна і стабільна в моїй ситуації. Вона дає більше можливості для виправлення помилок. Я стартував у щільному трафіку. М'яка гума на старті – це ризик отримати пошкодження або знищити шини за 5 кіл. А підстоп у невдалий момент – це десятки втрачених секунд. У цьому турнірі шансів на відновлення немає. Тут кожна дрібниця як скальпель. Перший відрізок на жорсткий обережний, не в темпі лідерів, але стабільний. Я обганяю точково, без зайвого ризику, стежу за зносом. Lexus поводиться передбачувано, але я відчуваю ще кілька кіл і темп просяде.
12 коло, перший пітстоп, середня гума. Витримую план, не панікую, але починається найнеприємніше – невизначеність. У мене немає розуміння, де я в пелотоні, бо кожен їде по-своєму, хтось ще не підлився взагалі, хтось на одному комплекті проїжджає 20 кіл, хтось заїжджає раніше, на табло хаос, і кожне коло ти починаєш себе запитувати: я виграю чи програю цю гонку? Немає відповіді, всі змінні в повітрі, у ці моменти з'являються сумніви. Може, треба було ризикувати? Але я тримаюся плану, бо план – це єдине, що тримає в центрі цього божевілля. 20-те коло, другий піт, знову середня. Машина проводиться краще, темп росте. Я починаю обходити тих, хто тягне гуму до дір. Відчувається перевага свіжого комплекту. І тоді, раптово, перша поява в топ-5 на табло. Це як ковток свіжого повітря. Але я знаю, це тимчасово, попереду ще один піт. 28 коло, третій піт, середня гума. Цей відрізок найстабільніший, я чітко тримаю темп, боротьба з Робітницьким, моменти з Дігуардом не агресія, а тактична гра. Я не намагаюся одразу пройти, я створюю тиск. Lexus на свіжій гумі дає шанс атакувати, але головне зараз не зламатися психічно, бо я знаю, четвертий піт попереду і я знову втрачу все, що набрав. 36 коло, четвертий піт, м'яка. Це фінішний комплект, найшвидший, але й найвразливіший. Я виїжджаю між Дігуардом, другим, та Робітницьким, четвертим. Я третій. Але у мене свіжа гума, у них зношена. І вони до фінішу не заїдуть. Це означає, що я маю перевагу, але це не дає спокою, бо попереду 10 хвилин тотального фокусу. Один момент, одна помилка і все дарма. Я відчуваю, як руки напружені до максимуму. Я не моргаю по 30 секунд. Я їду як по канату над прірвою. І от, передостаннє коло, я в чистому повітрі, пульс трохи вирівнюється, я відчуваю, що можу спробувати.
Зато ми можемо спробувати зараз на цьому колі поставити бестлап. Можем? Можем. Судячи по першому сектору, можем.
Ці слова як тригер, я атакую, поворот за поворотом, вхід в апекс, вихід, усе, що тренував тиждень, зараз вивільняється. І бум, best lap, мій перший в житті.
Останнє коло просто тримати, без героїзму, просто довести до кінця.
Уже пофіг, пацани, <laughs> вже вообще пофіг. Третій, не то, що добре, це офігенно. Враховуючи, що я розраховував на топ-5, то топ-3 це прям супер. А враховуючи те, що квалу ми третіми проїхали, спринт ми третіми і гонку третіми, це прям добре, але треба ще доїхати, бо я можу зараз кувыркнутися десь тут і все. Тому залишилось 15 секунд. В принципі, я думаю, що це буде 40-ве коло, навряд чи я встигну на 41-е, тому, в принципі, пофігу. Да, встигаємо на 40 кіл тільки. Супер.
Картатий прапор, я фінішую третім. І це не просто позиція, це визнання самому собі, що я можу, що я став краще, що я змагався і не зламався. Ця гонка найкраща в моєму житті. Тут було все правильно: стратегія, темп, рішення і стабільність. Тут були ризики і виграші, були страхи і контроль. Це була година справжнього пілотажу. І саме вона закріплює мене у верхній частині таблиці. Поки що. Тепер я претендую на топ-5 другого сезону. І це не мрія, це план. Годинна гонка позаду. 4 пітстопи, 7 комплектів гуми, 1 бестлап і подіум. Третє місце. Не перемога, але точно найкращий мій заїзд на цей момент. Ця гонка була не про швидкість, вона була про витримку, про точність, про віру в себе, навіть коли ти не маєш даних, навіть коли ти не бачиш позицію, навіть коли здається, що все йде не так. Вона дала мені головне – відповідь на питання, чи можу я боротися з найкращими. І ця відповідь так. Вперше в житті бестлап, другий фініш у топ-3 за останні 3 етапи. І стабільність, яка приходить не з випадковості, а з досвіду, з підготовки і з системності. Я вдячний кожному, хто був у цій гонці, кожному супернику, який змусив мене напружитись, кожному, хто не поступався. Це була чесна боротьба, без токсичності, без агресії. Це був спорт, яким він має бути. Якщо ти дивишся це відео, дякую, що пройшов цю гонку разом зі мною. Сподіваюся, вона була для тебе не менш емоційною, ніж для мене. А якщо було цікаво, залиш коментар, напиши, що ти думаєш про мою стратегію, а може ти поїхав би інакше? І, звісно, підпишись, бо попереду ще гонки, ще подіуми, ще помилки, ще історії, і я запрошую тебе проїхати їх разом зі мною. До зустрічі на треку. Пока!